Обшук зі зброєю на найбільшому підприємстві Сумщини. Вчора місто сколихнула звістка. На СНВО люди зі зброєю проводять обшук у бухгалтерії. Хто штурмує машинобудівного гіганта та які аргументи має керівництво заводу, з'ясовував Дмитро Шпірко.
Про обшуки на сумському НВО стало відомо вчора по обіді. За словами очевидців, у бухгалтерії були озброєні люди, навіть з автоматами. Проте ніхто із працівників підприємства, яких ми зустріли, нічого не знає і нічого не бачив.
Ну, я не знаю, у нас пока обычный рабочий день, ничего такого.
Ну, автоматників, тут людей зі зброєю ви не бачили?
Нет. Без понятия.
Але, схоже, обшуки продовжуються і сьогодні. Принаймні на виході з бухгалтерії ми бачимо людей у чорній формі.
Скажіть, так ви з підприємства чи ні? Чи ви з фіскальної служби? Звідки ви? Ну не тікайте, будь ласка, прокоментуйте, що відбувається.
Что вы к людям пристаете? Ну, мы идем себе, ну, мы кушать идем.
Ну так
Что вы пристаете к людям?
ну ви ж вийшли з підприємства.
И что теперь?
Інтернет-видання «Обозреватель» повідомляє, що обшуки на сумському заводі проводять працівники фіскальної служби. Начальник її слідчого управління ситуацію прокоментував так.
Это делается в рамках криминального производства по факту умышленного уклонения от уплаты налогов по статье 212 Криминального уголовного кодекса Украины относительно ряда предприятий Украины, которые аффилированы с господином Константином Григоришиным.
Та поки обшукують підприємство, страждають і звичайні працівники. У незалежній профспілці розповідають, затримки зарплати стали нормою для заводу. Не всі розуміють, що відбувається і в якому напрямку розвивається завод.
Заработная плата осталась, задолженность по заработной плате осталась на том же уровне. 2 месяца.
Тобто 2 місяці вже не отримують люди заробітну плату, так?
Ну вот сегодня уже, не сегодня, а вот завтра должен быть аванс, то есть первая половина января месяца. Если нам заплатили за ноябрь месяц, то 2 месяца получается.
Тобто останні гроші.
Сьогодні свою позицію озвучило і керівництво заводу. Генеральний директор Олексій Цимбал наголошує, обшук проводиться із порушеннями ухвали суду. Гендиректор озвучує можливий і, здавалося б, фантастичний сценарій. Через можливу конфіскацію серверів підприємство взагалі може зупинитися.
Самое главное нарушение то, что в этой ухвале четко указан период, за который должна быть проведен, за какой должны быть подобраны документы, изъяты и другие носители информации. Речь идет про период с 10 по 12 год. И этот период на сегодняшний день, по нашему пониманию, с точки зрения фискальной службы, закрыт.
Підставою для внесення цієї справи до Державного реєстру розслідувань стала заява нардепа Антона Геращенка. У інтерв'ю СТС Геращенко заявив, що зупинка СНВО через конфіскацію серверів неможлива.
Значит, пусть не занимается генеральный директор демагогией. У нас сегодня в законодательстве есть такая функция, как предприятию дают право скопировать информацию и использовать ее для своих нужд. Поэтому это никоим образом не прекращает деятельность предприятия.
Но изъятие бухгалтерской документации или взятие серверов необходимо для того, чтобы доказать окончательно состав преступления по уклонению от уплаты налогов. Речь идет о сотне миллионов гривен.
Ми пішли за поясненнями до слідчих ДФС із Києва, як і чому відбувається перевірка, але замість відповідей почули категоричну відмову спілкуватися.
Вышли с помещения. С помещения вышли, разговоры все. Все в пресс-службу ДФС Украины. Пресс-службу ДФС Украины. Вперед.
Шановні, ви заважаєте проведенню слідчих дій.
Пожалуйста. Следственное действие проводится.
Покиньте, будь ласка, приміщення, ви заважаєте просто проведенню.
Выходим.
Бачите, люди працюють.
Выходим.
Так ви представтесь, будь ласка.
Выходим. Спасибо. Всего доброго.
Представтесь, будь ласка.
Скільки ще триватиме обшук заводу і до яких наслідків це призведе, дивіться у наших найближчих випусках новин. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.